вісімдесят чотири бойових зіткнення зафіксував Генштаб на фронті від початку доби. На Покровському напрямку російські окупанти двадцять три рази атакували позиції сил оборони в районах населених пунктів Янтарне, Новоторецьке, Промінь, Зелене, Новий Труд, Чунишине, Звірове, Успенівка, Новоандріївка, Надіївка, Петропавлівка та Шевченко. На Лиманському напрямку російська армія зробила дванадцять штурмів поблизу населених пунктів Копанки, Греківка, Новоєгорівка, Райгородка, Макіївка, Зарічне, Терни та Григорівка.
Віктор Трегубов, майор, речник ОСУВ «Хортиця», з нами на прямому зв'язку. Пане Трегубов, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Давайте почнемо з оперативної ситуації, що зараз відбувається у Покровську та на околицях.
У Покровську не відбувається нічого, окрім як, власне, обстрілів відносно здалеку, і окрім як, власне, українських логістичних взаємодій. А от на південь від Покровська відбуваються постійні битви у малих населених пунктах, у селищах, у невеличких поселеннях, і там все доволі жваво і доволі нестабільно. Тому якось описати це єдиним словом важко, бо навіть перерахунок самих назв селищ займе десь, ну, десь п'ятнадцять найменувань. Зараз росіяни намагаються там зачепитися за кожний будинок. В них, в них є мрія вийти на е, перерізання траси від, від Покровська до Дніпра. Там, там дві траси насправді, ну а вони хочуть поступово почати оточувати місто з західного його флангу, але я гадаю, що поки що про це мова не йде. Поки що мова йде про те, що вони намагаються хоч якось закріпитися на півдні в усіх маленьких селищах.
Якщо говорити про їхні плани, чи правильно зробити такий висновок, що вони намагаються оточити фактично місто, що не допускає наразі, не допускають наразі Збройні сили України? І якщо ви вже згадали, до речі, про логістику, як із нею в Зе Ес У?
Та з нею, то якщо ми говоримо про Покровськ, абсолютно все нормально, бо там зараз три траси, які ведуть до міста. От, і жодна з них не, скажімо так, не пересечена росіянами, хоча вони намагаються над найбільш південною встановити вогневий контроль. Тому тут поки що в цьому плані все більш-менш. Вони, звісно, хочу, хочуть щось з цим зробити, але будемо чесні, для того, щоб окружити місто, його треба окружити хоча б з трьох боків, ну, бо там зі східного боку може не обов'язково, враховуючи логістику, але вони зараз тільки з одного. І їм треба ще дуже багато зусиль, дуже багато здобутків для того, щоб цього сягнути. А, звісно, українські сили якось не планують давати їм такої можливості і тримають оборону, і знищують їх у максимальній кількості тільки при спробі взагалі вийти на ті траси.
Як зараз виглядає українська лінія оборони?
<laughs> Знаєте, мені важко дати відповідь на це, <laughs> на це питання, ну дуже по-різному, в залежності від конкретного регіону. Десь це довга лінія ВОПів-торопів, десь це укріплення безпосередньо у самому місті, як то у випадку Покровська, а десь це постійні пересування і постійні намагання вибити росіян з тієї чи іншої посадки, чи з того чи іншого мікрорайону якогось містечка, тому по-різному, дуже по-різному.
Ну, я, власне, маю на увазі, чи всюди вона динамічна, чи е, є місця, де вона непорушна і росіяни там стоять, а не намагаються тиснути? Чи є взагалі таке зараз?
Ну, скажімо так, якщо ми беремо увесь сектор нашої відповідальності, не тільки Покровськ, то знов-таки дуже по-різному. Тобто, ну, де десь росіяни проводять одну-дві атаки на добу. Десь росіяни, як, власне, на Покровському напрямку, проводять п'ятдесят атак на добу. Здебільшого все ж таки по дві-три, але от Покровський напрямок, він найбільш активний, він найбільш злий, і там очевидно, що там йде постійна динаміка. На Харківському напрямку, наприклад, там динаміка помітно менша і, в принципі, обсяг задіяних сил помітно менший.
Ну, про харківський напрямок, я думаю, і в цілому про харківський регіон ми окремо дещо поговоримо за кілька хвилин. Але якщо ми вже на сході перебуваємо і в Донецькій області зокрема, ну то Покровськ, яка ситуація там, який стан справ в місті, в околицях теж?
Це ж було перше питання.
Перепрошую, Торецьк, звичайно, Торецьк.
Ага. В Торецьку та там нещодавно розійшлася інформація, яку ми фактично мали спростовувати. Розійшлася вона, здається, від німецького журналіста пана Рьопке, що там начебто чи то не дев'яносто відсотків міста захоплено росіянами. Це неправда. Це повністю не відповідає даним з місць, і як, скажімо так, як нашим зведенням, так і безпосереднім даним з місць ми вже просто про всяк випадок почали перевіряти на всіх рівнях відразу. А, ні, там е, є українські війська, там українські війська чинять опір, і я не хочу вдаватися, в яких районах саме вони там є, але там зовсім не йде мова про те, що там росіяни вже якось перемагають, виясняють українські війська з міста, тому так.
А що по Кураховому і його околицях?
В околицях Курахова йде постійний бій. Це важкий для нас напрямок. Ми зараз прийняли рішення не коментувати саме конкретні населені пункти і конкретні, скажімо так, лінії оборони, саме тому, що це вже становить рівень операційної небезпеки для наших воїнів. Завжди, коли воно настільки напружено, завжди, коли мова йде про те, що там, скажімо так, треба зберігати логістичні лінії, краще не, не згадувати конкретні місця.
Ем, перенісімося знову ж таки на Харківщину, Лиманський напрямок, те, що там відбувається. Ну, давайте від загального підемо, тобто як минає остання доба і далі детальніше.
На Харківському і на Лиманському напрямку, незважаючи на те, що росіяни там трішечки збільшили, я б сказав, навіть не кількість, а масованість своїх атак, зараз українські сили відбивають ці напади. Україна, була інформація, пройшла знов-таки медіа про начебто великий прорив росіян за Оскол. Те, теж довелося пояснювати людям, що мова не йшла про якийсь прорив, мова прийшла про часткову інфільтрацію окремих загонів, яку, зрештою, наші ліквідовували. Тому ці напрямки, я б сказав, що вони відносно того ж самого Покровського спокійніші. Хоча росіяни, знов-таки, не припиняють своїх спроб так чи інакше прорватися, просто там їм це робити значно менш зручно, там в них значно гірше з логістикою, і там їм треба для цього кожного разу намагатися якось стрибати за річку, яка не промерзла. Тому для них це важкувато, вони просочуються малими групами. Так, ці групи зараз трішки збільшилися, там, якщо раніше вони намагалися там по п'ять осіб, то зараз може бути там по десять осіб. Але це не критично, скажімо так, це не, скажімо так, це не той рівень, коли ми можемо говорити про те, що там щось докорінно змінилося відносно того, що було кілька тижнів тому.
Спасибі вам. Так, Віктор Трегубов, майор, речник ОСУВ «Хортиця», був у нашому ефірі.